Віталій Баталій Шахів грає проти Ель Гоміко. Австрія, рейтинг тисяча сімсот вісімдесят. Так, ну це в нас щось типу Беноні вийшло. Щось типу Беноні. Слон сюди, то те й сюди, то й туди. Ну, пожертвуємо пішака. Відкриємо якусь лінію. лінію. Заберу. Не завадить мені цей тут чувачок. Тут десь, можливо, тут заберу. Не знаю. Е. Ну, не знаю, не знаю навіть, що тобі, що тут тобі тут сказати. Ферзь це один, непогано. Якість, мабуть, це жирно буде. Висить тура. Може так і ферзя віддати тобі. Так. Дуже заманчиво виглядає, потім ще тут пішачка з'їсти. Ну, не знаю. Так. Коням потім так. І що потім робити? Ні, це фігня, я думаю. Все це фігня, і все це не те і не там. Вон воно що. Вилка, да? Неприємно трохи, що я можу сказати. Захищаю. Нападають.
Mm. Так, тут буде десь кінь втрачатись. Пасивно стояти також не хочеться. Mm, ну окей, поки так, простіше зіграв десь. Не буду видумувати. Зараз слон D сім, потім кінь B чотири. І окей. Так, то просто помінялись. Десь хоче все ж таки піти конем і напасти двічі на мого коня. Слоном і турою. А, ти хочеш сюди піти просто? Ну, просто боремось тоді за ініціативу. Розвиваємось, нападаємо. Ну, просто б'ємо тут. Угу. Угу. Давай поміняємось, щоб тут не муляло мені. Зараз ми з'їмо. Чи кінь підвисає, да? Так. Так. Наважусь на цей прикол. Оце прикол. Захистив. Ну, просто буду чіплятися.
Помінялись, слона взяв. І окей. Якийсь пішачок у нас зайвий є. Цього на цього обміняли, і тут десь прохідний у нас має бути. Може навіть по-іншому зіграти. Ага, так просто пішов. Можна навіть так зіграти. Сказати тобі все. Ой! Ні, нормально, нормально. Тут після розміну тут не втрачається, да. А вон воно як, насправді. Ой, блін. Прикол. Прикол на приколі. Так, два пришечки. Пришечки, два пришечка. Два кришечка. Так, так. Куди ти пішов? По білим треба ходити. Йо-ку-ку-ку-ку-ку. Чікс. Пікс. Твін. Пікс. Чікс. І все. Давай так. Дякую супернику. Кінцівочка. Весела. Ель Гуміко. сімдесят чотири на вісімдесят один. Так. Так. Стринічко, такі Беноні мотиви у нас вийшли. Варіант Фіанкетто. Так, нормально взагалі ця жертва? Не, неточність, але піде. Окей, а мені цікаво, от наскільки це було б дуже погано, якщо б пожертвував ферзя. Я хотів пожертвувати як? Перший варіант такий.
Плюс три дев'яносто шість. Всі варіанти три з великим плюсом. Окей. Так. І якось ще я там хотів отак, типу, да? Ну, тут також всюди плюси, куди не відійдеш. Все окей, ну. Не вдалося би мені його тут заплутати, мабуть, з жертвою ферзя. Так, так. Тактика була кінь де два, де чотири, кінь бе три, ну, яка така трошки довгенька тактика. Тура це вісім. Блискучий хід. А, ну, тому що ми кінь еф чотири встигаємо забрати. Ага. Ясно. І вирівняли таким чином гру. Ну, така непроста тактика, кажу чесно. Так. Тут я, звісно, дав маху. Просто кінь чотири треба було забрати і все. Туру проганяємо, у нас центр. Пішечки йдуть. І все окей. Тут прийшлось вигравати гру заново. Тура за а, дві легкі фігури, але в нас центр і пішечки рухаються. Це окей. Тепер треба було обміняти туру. Обміняли і два пішаки пішли. Ну, ще суперник під всі, під всі удари підставився.